Шалом, це Славко. Один з наших споживачів завдав мені питання, а які зараз втрати Збройних сил України? І мені доведеться на це зараз відповісти статистично. Ну, будемо брати узагальнені цифри, тому що більш детальних добитися неможливо. Що зараз відбувається? Противник, ви знаєте, наступає з втратами більшими, ніж він може компенсувати, тому притяг корейців. У нас поки що своїх корейців нема. Тому, як ми зараз починаємо, правильно кажуть, що не до призивали з тих 300 тисяч, каже, 160, і ще, коротше, черговий держпереляк. Так от, переведемо це на мову щомісячних втрат, щоб порівняти. Збройним силам України перед тим вдавалося мобілізувати десь 20 тисяч осіб на місяць. Це утечка, це хтось вибовкав. Втрати пікові от зараз зросли з усім цим до 30 тисяч на місяць. Загальні всі ми беремо втрати. Це просто убылі з рядов, розумієте? Убылі з рядов вооруженных сил. Тому, ви бачите, вони не компенсуються, тому паніка. У москвинів втрати 40 тисяч і призив, ми сподівалися, 20 тисяч без корейців. Ну, опять-таки, розумієте, тут важать деталі. Оцей от баланс, оце рівняння дуже важливо, але важко вивести точно. Отой, хто виведе призов і втрати об'єктивно, більш детально, той і зможе відповісти на питання, що нас чекає ближчим часом. Ну, якщо такий пікові напруження м'ясорубок продовжаться, успішна оборона чи, як це сказати, чи подальша втрата позицій з швидшою, ну, чи пришвидшення відступу українського, от що важить. І обрахувати зараз, хто швидше стереться, у кого баланс гірший, я не можу. Я можу тільки навести оці от коридори втрат плюс-мінус з достатньо великими допусками, щоб дати вам принаймні орієнтовну картину, як це працює. Розумієте, хто перший зітреться. Я не готовий говорити, тому що, на мою думку, рівно стираються обидві сторони, а хто саме согнет колені першим, я не готовий говорити, не вистачає мені даних, не буду спекулювати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Но Славко еще забыл сказать самое главное. Идет процесс, что переговоры все равно состоятся.
Ну, обязательно.
Неважно, ну, в ближайшем будущем или, может, где-то, но к тому времени у Украины должны быть вооруженные силы.
Да.
И поэтому наши вооруженные министерство или как там, они как можно сохраняют силы, сохраняют наши вооруженные силы.
Ну, в принципі, да. Вказівкою на великі втрати є указання беречь людей. Так що ми косвенно підтверджуємо ці втрати, я скажу, ймовірно, як пікові. Ну, принаймні, що вони зрозуміли, що людей ближчим часом нам не цих, не хамві не вистачатиме, а водіїв. Коли мені кажуть, що нам дадуть стільки-то танків, стільки-то БТРів, стільки-то хамві, я кажу, а нам залог для цих танків дадуть і обслуги для цих гармат чи не дадуть. Ось що важить, от бачите, отаке от тонке рівняння відділяє нас від успішного, а успішний мир від поразки евентуальної. Бай ще раз.
Мгм. Раз наши отступают, но это хорошо, они сохраняют силы.
Это хорошо. Солдат сбежал, для следующей войны сгодится.
Да.